Привіт! Реперка ALYONA ALYONA йде зі сцени, а донька Сумської знялася в російському серіалі. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підпишіться на канал. Нас вже більше 100 тисяч. Реперка ALYONA ALYONA йде зі сцени, щоправда, поки на кілька місяців. Співачка каже, що бере творчу паузу. За цей час Альона не даватиме концертів і не записуватиме пісень. Зараз відомо, що артистка не даватиме концертів в листопаді, а от в грудні готова знову працювати. Все це відбувається через постійні переїзди між країнами і виснаження, і саме це добряче вдарило по здоров'ю реперки. Тому Альона планує пройти медичне обстеження, і саме від нього буде залежати подальші творчі дії. Ну і я пропоную лайком підтримати реперку. Співачка Джері Хейл на півроку робить паузу в навчанні у США. Нагадаю, що Яна навчається у відомому музичному коледжі Берклі на курсі по створенню музики до кінофільмів. Але, враховуючи щільний графік артистки, вона вирішила зробити паузу у цьому навчанні. Плюс артистка зараз працює над важливим для України проектом. Що саме за проект, поки невідомо. Ну і нагадаю, що нещодавно Джері Хейл стала продюсеркою. У липні вона оголосила про створення нового музичного лейблу. Він називається Nova Music. І першою її підлеглою стала артистка Віталія. Вона ж Віталія Грицак, яка відома за піснею «Чом тобі, вороже, не спиться». Трохи сумна новина. Співачка Селін Діон продовжує боротися з рідкісним захворюванням. Саме це захворювання виявили у Селін майже рік тому. У зірки синдром м'язової скутості. Цим важким неврологічним захворюванням стикається лише одна людина на мільйон. І, власне, стикнулася Селін Діон. Подробицями про життя співачки під час хвороби поділилася її сестра Клодет Діон. І вона сказала про те, що через захворювання Селін відчуває постійні спазми у м'язах. І, на жаль, зараз не існує ліків, які могли б повністю вилікувати співачку від хвороби. І, до речі, саме через це захворювання артистка скасувала свій світовий тур. Приємна новина, друзі, співачка Солоха днями народила другу дитину. Тереза народила другу дівчинку. Я вирішив дізнатися з перших уст усі подробиці. Солоха на зв'язку. Солоха, привіт.
Привіт, Слава.
Ну, одразу я тебе вітаю, хоч я тобі, бачиш, не подарував квіти, як от в тебе вже стоять квіти, але я тебе вітаю з поповненням вашої красивої родини.
Дякую, але я ще квіти приймаю, тому що виписка у середу.
А, усе, <laughs> я зрозумів.
<laughs> Ладно, я жартую.
Так, ну давай так. Давай одразу питання від батька, який був на пологах своєї дружини 13 років тому. Чи був батько твоєї донечки на пологах?
Так, він теж був на пологах, йому виклали донечку на груди, тому що там такий ритуал, ти знаєш, бактеріями вони обмінюються. Ну що, навіть кажуть, що він трішки сльозу проронив.
А він зазвичай не з тих, хто...
А він взагалі в мене такий кремінь, він ніколи не плаче, а тут, ну... Знаєте, що таке донечка для тата? Ну, ти ще не знаєш, я тобі бажаю, щоб в тебе ще була красуня, у тебе класний хлопчик, але доня, ну це ж маленьке, маленьке щастя, маленька принцеска. От зараз вона у нас годування, вибач, ну, так.
Ага. Слухай, скажи мені, скільки часу ти народжувала і трошки подробицями поділися?
Ой, ми мали народжувати 4 вересня, тому що у мене було кесарів розчин, планувався, але сталося, як сталося, о першій годині ночі, 3 числа я прокинулась, тому що в мене почалася пологова діяльність передродова. І все, ми поїхали в пологовий будинок і мене прооперували.
А чому саме кесарів розтин ти вирішила робити?
У мене перша донечка Аріаночка була кесарів розтин, тому був рубець на матці, і за показниками друге теж треба робити в кесарєва. А чому перше було? Тому що від того, що я активно займаюся спортом, у мене накачані дуже пружні м'язи, і я не могла розслабитися, не могла розродитися. Тому, бачиш, бути найспортивнішою співачкою в Україні – це класно, але є інша сторона медалі, все дуже напружене. Ну, все добре.
Угу. Як зараз ти себе почуваєш, як мала? І давай так, чи скажеш ти, як ви вже вирішили назвати доньку?
Так, як я себе почуваю, я всю ніч не спала, тому що вона як такий, ну, в гарному сенсі монстр, вона всю ніч мене пила. Вона всі мої соки випиває зараз.
Угу.
Ну нічого, їй треба набирати вагу, я все розумію. Тому я не спала, почуваю себе так сонно, але щасливо. І ім'я вже ми вигадали, але ти знаєш, я боюся цих всяких штук, <laughs> така забобонна в цьому сенсі, тому після хрещення обов'язково я скажу ім'я.
Так.
Але я впевнена, що ти його ніколи не чув взагалі.
Та ладно, це якийсь... А скажи, а поясни, будь ласка, а в чому оцей от зараз феномен і прикол називати якимись такими нестандартними іменами дітей?
Ім'я ні, не спеціально. Я дивлюсь по православному календарю. Ми православні люди, і ми дивимося от в певні дні, коли народився якийсь святий. І там є перелік імен чоловічих, жіночих. І от ми обрали одне з імен, які в ці дати, у вересні, не саме в ту дату, яку ми народилися. І, ну, може, хтось і може вгадати, подивитися. Просто там є таких імен дуже цікавих.
Угу.
Це такі слав'янські імена наших святих. Ну, Є таке повір'я, що воно усилює допомогу, що янгол-охоронець завжди з тобою. Ну, нам так краще живеться, <laughs> легше.
Останнє питання я не можу не задати, моє улюблене питання про гроші. Ти народжуєш в приватному пологовому будинку.
Я розумію, що виглядає.
Так, скільки зараз коштують пологи в приватних пологових будинках?
Дивись, я хочу і тебе розчарувати, і всіх. Хоча мені вже пишуть, що це за приватний гарний такий пологовий, тому що я там сторіси знімала, все такий ремонтик гарний. Ні, це не приватний, це наші вже державні будиночки, гарно облаштовують, окремі палати, так, вони будуть дещо там дорожче коштувати, є на них певний прайс, але це набагато дешевше, ніж в цих приватних клініках. Я йшла народжувати за рекомендацією, у мене тут багато пів шоу-бізнесу народили в цьому приватному пологовому, не приватному пологовому будинку, тому я йшла до спеціаліста, тому що кесарів розтин – це операція, і хочеться, щоб дуже гарна людина, хірург робив, у кого набита рука.
Угу.
Тому це звичайний пологовий, ось такою нереальною кімнатою, де є окрема душова кабіна, туалет свій, пеленальні столики, невеличка кухня, холодильник, ліжко для тата, і ми задоволені.
Ну, дивись, тому що 13 років тому, коли народжувався мій малий, ми також народжували в звичайному міському пологовому будинку, і тоді за палату, і разом ми тоді порахували, що віддячити лікарю, нам вийшло десь $700. Зараз це більше коштує чи та ж сама ціна?
Зараз це як ти домовишся, але трішки більше, от в районі 1000 можна народити.
Американський репер 50 Cent розбив голову своїй шанувальниці під час концерту в Лос-Анджелесі. Інцидент стався під час виступу артиста в рамках його туру. 50 Cent вийшов на сцену разом зі своїм колегою, з яким мав виконати один з треків. За словами очевидців, репер розлютився через несправність мікрофонів та жбурнув один з них просто у натовп. І цей мікрофон потрапив прямо у ведучу місцевої радіостанції. Він потрапив дівчині в голову та до крові розсік їй лоба, а також пошкодив руку. Одразу з концерту постраждалу забрали до лікарні, а після цього вона написала заяву на музиканта до поліції. І дівчина впевнена, що 50 Cent навмисно поцілив в неї мікрофоном, адже перед тим, як кинути його в натовп, він подивився просто на неї.
Минулого тижня розгорівся скандал між Колею Сергою і Тіною Кароль. Справа в тому, що Коля заявив, що Тіна побоялася виступати для військових поблизу лінії фронту. Серга каже, що виконавиця погоджувалася виступити на фронті, однак за день до події відмовлялася. За словами Серги, таке було і не один раз. Однак в мережі негативно відреагували на такі слова Колі Серги, зокрема фан-клуб Тіни Кароль. Вони кажуть, що Кароль неодноразово їздила з концертами для військових, виступала у шпиталях та збирає благодійну допомогу. Ба більше, артистка це робить не від початку повномасштабного вторгнення, а від 2014 року. От як ви думаєте, хто тут правий і навіщо взагалі Коля підняв цю тему? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А звання «Чмоня тижня» цього разу отримає донька Ольги Сумської, акторка Антоніна Паперна. Саме ця українка, яка приїхала до Параші, вона нещодавно зіграла головну роль в російському серіалі «Холодне блюдо». «Холодне блюдо». Це чотирисерійний проект, який має вийти на російських каналах. Він розповідає історію героїні на ім'я Дана, яка є працівницею рекламної агенції, яка закохується в сина генерального директора. І це, напевно, одна з перших головних ролей Антоніни, бо до цього їй майже не вдавалося грати такі ролі. От бачите, як мовчання про Україну в Параші додає бонусів. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю з акторкою Іриною Сопонаро дивіться ось тут через 3, 2, 1.